Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо можливості виконання завдань, що стосуються циклів та вкладених циклів. Відповідно, сьогоднішня задача передбачає два завдання. Завдання перше: реалізувати цикл while для відшукання кубів чисел, початкове значення та кінцеве значення вводиться з клавіатури. І завдання 2: реалізувати процес вкладення циклів, створити алгоритм з не менше, ніж трьома вкладеними циклами. Введення масивів зі значеннями, як приклад, можна використовувати змінні фрукти, кольори, вага та ціна. Для цих двох завдань також є приклади програмного коду. Перший приклад програмного коду відповідно містить в собі цикл while, який має початок в і в нас задане значення 1, і буде виконуватися ітерація до того моменту, поки не дійдемо до значення 5. Там у нас записана формула, відповідно, в тілі нашого циклу на square дорівнює 1 піднесення до другого степеня і виводить квадрат. І яке дорівнює, відповідно, square. І кожну наступну ітерацію додаємо одиницю. Давайте спробуємо реалізувати дане завдання. Відкриємо Python IDLE та створимо новий файл. Відповідно, повертаючись до завдання, просять реалізувати цикл відшукання кубів і введення початкового та кінцевого значення з клавіатури. Тому для початку ми введемо дві змінних. Змінна I у нас буде відповідати за початок, і змінна J нехай нас буде відповідати за кінець нашого циклу. За значення, які будуть відповідно початком та кінцем. Відповідно, так як у нас значення передбачаються лише цілочисельні, відповідно використаємо int і для введення значень з клавіатури input. Даний фрагмент коду ми можемо скопіювати та вставити для нашого другого рядка, тому що він буде ідентичний. Далі, в лапках ми запишемо "введіть початкове значення" і Введіть це значення. Ну, для красоти можна додати дві крапки та відступ. Є. Наші два значення задані. Тобто ми будемо вводити початкове та кінцеве значення. Тепер перейдемо до циклу while. Відповідно, запишемо ключове слово while. І в нас від і то менше рівне нашого j. Переходимо до тіла класу. Відповідно, у нас вже буде не квадрат, а відповідно буде до третього степеня. Можемо написати 3 або будь-яку іншу змінну, яку бажаєте за потрібною. Далі до нашої змінної і 2 помножити, нагадую, це у нас піднесення до кубу, і виведемо значення print. І виводимо, у нас вже будуть відповідно куб числа. Я зразу напишу ще одні лапки, кому поставлю. І ще кому та, відповідно, наша змінна. Так. Тут я добавлю крапку, відступ. Тут напишу дорівнює. Дорівнює, двокрапка, відступ. І відповідно для того, щоб наш код виконувався певну кількість ітерацій, кожен раз будемо додавати відповідно одиницю. І давайте спробуємо запустити. Перед початком компіляції нам треба відповідно зберегти. Це у нас завдання 1. Так, десь допустилися помилки. Так. Тут у нас структура записана правильно. Тіло циклу відкрите. І в нас ось тут не вистачає однієї коми. Тому що ми, відповідно, перераховуємо елементи. У нас рядкова змінна. Далі у нас є змінна, яку записано у нас ціле число, знову рядок і знову змінна. Тому тут пропущена була кома. Давайте спробуємо запустити.
Програма скомпілювалася і просить ввести нас перше значення. Відповідно, почнемо з одиниці. І останнє, давайте 100. І відповідно результат відшукання кубів перших 100 чисел у нас реалізовано. Все працює, відповідно, всі вимоги дотримані. Давайте ще раз запустимо для інших чисел, почнемо не з одиниці. Ось, і від 50 до 60. Тобто працює все чітко. Переходимо до нового завдання. Завдання номер 2, в якому нам треба реалізувати процес вкладених циклів, створити алгоритм з не менше ніж трьома вкладеними циклами, введення масивів зі значеннями і, відповідно, масиви, що стосуються фруктів. Для цього завдання у нас також є приклад. Приклад з вкладеннями. Відповідно, в прикладі реалізовано у нас дві змінних colors і fruits, відповідно, які містять в собі рядкові змінні. Відповідно, color і fruits у нас є масиви, які містять в собі додатково змінні. Colors у нас, відповідно, кольори червоний, зелений та синій, і фрукти, яблуко, банан та апельсин. І бачимо, у нас знову ж таки через цикл for реалізується вкладений цикл, тобто у нас є вкладення циклу фруктів у циклу кольорів. Відповідно, внутрішній у нас є цикл фруктів, зовнішній у нас є цикл кольорів. Давайте спробуємо записати спочатку масиви. Спираючись на приклад, ми можемо легко визначити, що у нас буде спочатку фрукти, кольори, далі фрукти. Поки записувати всередину нічого не будемо. І нас там просили реалізувати ще для ваги та для ціни. Давайте для ваги та для ціни. Вага і ціна. І відповідно буду створювати по три змінні в кожному масиві, для того, щоб простіше та швидше це все записати. Відповідно, кольори у нас будуть червоний, синій, а нехай буде білий.
Білий. Далі фрукти у нас будуть банан, яблуко, апельсин. І їхня вага нехай буде 5 кг, 7 та 10 кг. І відповідно ціна нехай буде 100 гривень, 150 та 500. Так, змінні наші створені. Тепер можемо перейти до реалізації циклів. Відповідно, створимо цикл for, який буде перебирати нас у зміні кольорів наші кольори по одному. Відповідно, звертаємося до кольора в масиві кольорів і переходимо до тіла. А в тілі циклу ми будемо звертатися тепер через знову ж for до фруктів у масиві фруктів. Знову ж таки, цю структуру можна скопіювати. Тільки тут допишемо для того, щоб було легше орієнтуватися, додамо множинність. І тепер у нас буде вага вагас і ціна цінас. Є. І тепер останній рядок. Відповідно, після всіх ітерацій забули про самі фрукти. Тому зробимо ось таким чином. І додамо сюди ще один вкладений цикл. Є. І вже в останньому рядку у нас тіло нашого вкладеного четвертого циклу вже буде виведення самого результату, print. І нам треба перечислити усі наші змінні. Відповідно, це буде у нас колір, фрукт, вага та ціна. Збережемо. Завдання у нас друге.
І бачимо, компіляція у нас відразу пішла. Відповідно, у нас має бути 3 на 3 на 3 на 3. Тобто 81 один рядок має вийти. Має бути спочатку 3 для 5 кг, далі 3 для 7, 3 для 10 і далі для яблука по 9, 27 для одного кольору, 27 для іншого і 27 для третього. В такому випадку у нас задача реалізована правильно. Ми дотримались умови задачі. У нас створений алгоритм не менше, ніж з трьома вкладеними циклами, виведення масивів із значеннями і реалізовано на запропонованому прикладі. Тому дане завдання виконано. На цьому в мене все. Усім гарного дня. До побачення.